Ми продовжуємо втілювати ініціативу громадської організації «Наш дім Перечин» за підтримки благодійного фонду «ФРЕНДЛІ УКРАЇНА» встановлення дитячих ігрових комплексів на території населених пунктів Перечинської громади. І разом з виробником компанією «Remisto» ми обстежили ділянки в селах Сімерки, Зарічово та Ворочево, ті площадки, на яких будуть встановлюватися ігрові комплекси. В кінцевому ми затвердили ці проекти і найближчим часом розпочинаємо будівництво.
Ми представники компанії виробника дитячих майданчиків, на якому на даний момент знаходимося. Виготовляємо вже близько 10 років. Використовуємо безпечні матеріали для якості, для безпеки, щоб діткам було комфортно гратися. Даний майданчик встановлено по нормам, які дотримуються всі виробники України. Ми в першу чергу стараємося також їх дотримувати. Плануємо і за кордон випускати нашу продукцію для того, щоб побачили, що в Україні виготовляють якісні майданчики. На даний момент в трендах це спортивний комплекс універсальний, як з тренажерами. Дитячі майданчики, які ми плануємо встановлювати в громадах наступних, теж будуть такі ж яскраві, безпечні і цікаві.